Хочу взяти такі штани, щоб в них ходити на вулицю. Може, більше щось розмір помірюю. Але мені здається, непогано з кросівками, з лонгом навіть цим чоловічим. Ну, типу, not bad. Трошки просвіщаються, але навіть білизну, чесно кажучи, в них не сильно видно. Тобто, якщо взяти світло, має бути супер. Більші не впевнена, що гарно сидять. Не впевнена, що вони... Ну, коротше, зверху вони точно великі. Я навіть от затягнула резинку на максимум, ну, начебто. Але вони отак якось поскукожували. Здається, менші сидять краще. Але в цих зручніше. Але ж я їх беру для того, щоб було зручно. Але я хочу, бути, щоб було стильно. Знаєш. Блін, на фотки взагалі не зрозуміло. А так? Ну, да, от, по-моєму, супер брюки. Супер зручні, такі м'якенькі і щільні. Я шукала тут довгі брюки, і от я знайшла їх. Взагалі, я тут купу всього знайшла, і зараз буду все це міряти. Там вісім пар штанів різних. Я візьму ці білі, хоч вони коштують тисячу вісімсот гривень. У мене не було таких дорогих джинс ніколи, але вони так гарно виглядають на мені. А, оці мені теж подобаються. Вирішила, що мені не шкода витратити купу грошей на багато штанів. Тому що, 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 штани, брюки, джинси носяться, блін, по п'ять років, а то й більше. І я зараз накуплю, і в мене буде багато. Ці теж гарно сидять. Колір у них класний. Це взагалі не мій стиль. І ну, я не знаю, мені тут, ну, я не впевнена, що мені подобається, як вони зверху сидять. Але вони так гарно ззаду сіли. Ну, я просто в шоці. Подивись. Вони так... Така обліпочка, вони трошки як стрейч, ну, трошки вони стрейчові. Ну, але мені не подобається оце от притискання ніг. Бо ті трошки стрункніше, бо більший розмір прям зовсім великий на мене. А цей... От в мене зараз така проблема, що в мене тридцять другий майже завжди е, отак от в обліпочку, що хочеться більше, мені нема чим дихати. А тридцять четвертий великий, ну що майже кулак влізає. І типу, я між цими розмірами тусуюсь. Вони коштують триста п'ятдесят гривень. Ні, я їх не буду брати навіть за триста п'ятдесят гривень, бо я бачу, що мені не подобається, як я в них виглядаю. От тридцять четвертий. От мені не подобаються ці складки, бо вони, ну, вони тут трошки величенькі. І от, ну, типу, ну, якби норм, напевно, да, це мій розмір. Але мені більше подобається, коли брюки отут і джинси отак Прилягають. А ці складки, ці зборки мені не подобаються. І вельвет трошки повнить, повнить. Чи це не вельвет повнить? Ну, непогані загалом. І того маємо, що у нас під питанням одна, дві, три і чотири пари штанів. Одні беру точно. А ці чотири всі сумніваюся. Ну, якби всі трошки, всі мені подобаються чимось. І що робити? Так, і що сказати? Що сказати? Що тут більше семи тисяч гривень. А собі я взяла найбільше всього. А, дуже рідко таке, звісно, буває, але буває. Так, я ще зайшла в Waikiki, купила собі кепку, малому джинси, малі шкарпетки і тейпи. І зараз, якщо Антон мені дасть добро, то я ще забіжу. Взуття собі подивлюся, бо на мене взуття моє маленьке. Зараз буду міряти кеди. І ще три пари зараз мають принести. Так. Оці поміряла, мені вони зверху в дзеркалі подобаються, а зверху візуально це не дуже подобається. І не дуже практично відсутність носка тут. Але ось ці мені подобаються, хоч у них є відсутність носка. Вони дуже зручні, але великі, ще запитаю, чи є менші. І оці супер поки що зручні, і мені подобаються на нозі. Поки що це мій фаворит. А, і ще ще дві парочка. Оці мені дуже подобаються. І коштують вони там до трьох тисяч. Так, у мене на диво не сів телефон. Я встигла купити собі дві пари кед. І вже йду додому. Вже я біжу додому, бо там а, Антон <laughs> довелося мити Івані попу, бо Івана покакала. Ну, це не страшно, але ми стараємось так, щоб дівчинці мила попу я. Якийсь український сайт. Не пам'ятаю, як називається. Такий слів. І Антону дві футболки, але одна виявилась маловатою. Ну, я, мені є кому її віддати, тому я її що така рожева, вона тоненька. І, типу, яка мала бути оверсайз, але я маленький розмір взяла, я взяла емку, треба було взяти ельку. А, тому вона зовсім не оверсайз і не собі не носить, але якість гарна. Яскраво жовта. Дуже дешеві і там від п'яти одиниць дуже класна ціна. Шкарпетки Івана в Вайкікі, дев'яносто дев'ять гривень дві пари, це такі як гольфи. А такі от гольфики є дві пари. Далі за сто п'ятдесят гривень три пари отакі з рюшиками. Жовті, рожеві, біленькі. І три пари такі в неї точно були, коли вона була зовсім маленька, за сто тридцять гривень. Теж з рюшками.
Окуляри гарні. Так, три пари взуття Івані купила. Отакі кедики. Це все в H and M. У них дуже класні підошви. Ну, взагалі мені подобається їх дитяче взуття. шістсот тридцять гривень. Е, отакі балетки. Це не дуже практично, я розумію, але вони м'якенькі, з класною підошвою. І щоб під щось можна було, тому що я взяла гольф і думаю, в неї є спідничка. Ну, коротше, можна буде з комбінезончиком якимось. чотириста гривень, триста дев'яносто дев'ять. І отакі кеди, ще одні. В неї подібні є теж з H and M, але вони в неї вже маленькі. За вісімсот сімдесят гривень. Так, Андрію купила отакі джинси в Вайкікі за шістсот гривень. п'ятсот дев'яносто дев'ять, да, шістсот гривень. Джинси, які я не зняла, не показала. Супер класні. Правда, напевно, що з цією кофтинкою, бо я хочу нові кеди взути. Тому що в мене дві пари нових кедів. Справді хотіла інші адідасовські, які коштували дорожче, але вони були супер незручні. І тому я обрала ось ці. Ось ці. Ну, ці більше таки на повсякденний, бо вони митися мають краще. А ці чистити буде важче. Вони і та, і та пара була по три з чимось. Ці, здається, біля чотирьох, ці три п'ятсот, але там зі знижками п'ять чимось вийшло. Тому що у нас півтори тисячі знижок було і десять відсотків ще. Так от. Все, поміряю.